Навчати дітей попри всі умови, котрі склалися в нашій країні, вирощувати націю розумних, толерантних і всебічно розвинених дітей – це головне завдання української школи. І хоча навчатися у воєнний час справа не із легких, але з першого вересня всі заклади загальної середньої освіти нашого міста розпочали свою роботу. Більшість наших шкіл обрали змішану форму навчання. Серед них і заклад загальної середньої освіти номер чотири. Педагоги провели певну роботу з батьками, аби переконати їх в прогресивності даної форми навчання. Тому що до початку навчального року батьки вагались і більшість хотіли обрати дистанційне навчання. Але зваживши всі за і проти, багато хто змінив свою думку, бачачи реальні переваги змішаної форми. А вона полягає в тому, що основні предмети діти вивчають в школі, сприймаючи матеріал від вчителя, котрий знаходиться поруч. Діти мають можливість безпосередньо спілкуватися між собою. Вчителі працюють з дітьми не тільки над навчальним матеріалом, а й прищеплюють їм загальнолюдські цінності.
Позиція нашої школи, адміністрація, педагогів, що діти – це одна родина, щоб вони не ображали один одного, щоб вони переживали друг за друга, да, один за одного. Тому вони скучили, перерви проводять цікаво, весело, гучно, на подвір'ї, в спортзалі, руханки ми виходимо, робимо в спортзалі. Ми працюємо і на платформах Classroom, і в Zoom, і в Viber, звісно, але абсолютно всі предмети, без виключення, то це фізкультура чи трудове навчання, ми проводимо в форматі Zoom, да, двадцять хвилин, діти біля комп'ютера, телефонів, планшета, але в будь-якому випадку вони побачили вчителя, получили, отримали так і інструкцію по роботі і виконують завдання майже в звичному режимі.
Зважаючи на те, що в школі є підвальне приміщення для безпечного навчання, завуч школи склала таким чином розклад, аби учні всіх класів змогли навчатися в три зміни в змішаній формі. Як вам вдалося організувати навчальний процес так, аби всім дітям було зручно?
Ми прорахували, що в нас вийде заняття проводити в три зміни. Учні початкової школи кожного дня приходять на навчання за очно-дистанційною формою. З п'яти уроків в них три уроки очно, а два дистанційно. Звичайно, що це уроки найлегші. Такі, які можна самим опанувати, це фізична культура, технології. Учні старшої школи приходять на очне, взагалі займаються дистанційно, а приходять на очне навчання за графіком, який ми розробили. І один раз на три дні вони навчаються очно. Ми бачимо, наскільки вони задоволені, наскільки вони раді нас вітати, ми раді їх вітати. І ми вважаємо, що змішане навчання – це на даний час, в даних умовах, це дуже ефективний, актуальний такий формат навчання.
Раді вітати своїх учнів і вчителі молодших класів, адже навчання в очній формі для цих дітей – можливість закласти той фундамент, на котрому базуватиметься вся модель освітнього простору. Та найбільше наші вчителі, звичайно, мріють про те, аби якнайшвидше наступив мир.
Ми чекаємо, коли до нас прийде перемога, щоб діти сіли за свої парти, Зайшли у свої класи і весь навчальний час проводили в школі. Ми віримо в це, що прийде скоро перемога.
Надають перевагу очному навчанню і самі діти, які відверто про це говорять. Вам подобається вчитися в класі, в школі? А дома? Ви любите свою вчительку? А яка вона у вас? Працює в закладі загальної середньої освіти і молодий психолог, котра проводить і діагностичні паралелі, і надає практичні поради учням та вчителям. Війна внесла свої корективи в життя всіх людей, і дорослих, і дітей. Розкажіть, будь ласка, ви як психолог, як ви працюєте із вчителями, і з дітьми, аби цей стрес зняти, допомогти їм якось пережити це?
Наш заклад працює в змішаному форматі, тому я працюю з дітками як і очно, так і онлайн. Я почала робити психодіагностику перших та п'ятих класів та почала робити визначення рівня їх тривожності. Тобто, якщо у діток є який, якась проблема, вони можуть прийти до мене та поділитися з нею. Я можу проконсультувати їх та зробити психоаналіз дитини.
Молоді спеціалісти теж оцінюють переваги змішаної форми навчання, адже безпосереднє спілкування з дітьми – це те, до чого всі ми звикли – класичне навчання, котре завжди дає плідні результати. Ви молодий вчитель. Скажіть, будь ласка, чи важко вам працювати в такому форматі, в змішаній формі, як ви працюєте зараз?
На жаль, склалися такі обставини, що двадцять четвертого лютого на нас напав ворог, тому ми були винушені, вимушені працювати <clears throat> дистанційно. Але з початку вересня я разом з моїми батьками вирішили прийняти таке рішення на змішану форму навчання. Більшість діточок у нас зараз перебуває за кордоном, але ми працюємо з ними у Класрумі, у Вайбері, у Google Meet, тому спілкуємося з усіма. Змішане навчання нам дуже подобається.
Що ви бажаєте своїм діткам?
По-перше, я бажаю вс-, діткам і всій Україні перемоги, перемоги над цим ворогом, щоб ми пам'ятали тих, хто поклав своє життя заради нашої перемоги, за нашу, заради нашого життя. Слава Україні!
Героям слава! Тож плідно засівайте ниву знань, аби вона колосилась гарними врожаями умінь та навичок, а ще вродженим патріотизмом та безмежною любов'ю до неньки України.